На пляжі у селі Катеринівка Кропивницького району для відпочивальників водолази та інструктори Товариства Червоного Хреста України організували навчання, як рятувати потопельника та надавати першу невідкладну допомогу при зупинці дихання. Подивитись за підрахунками Суспільного зібралися 20 людей. Людина тоне тихо й швидко, без криків та активних рухів, пояснює водолаз служби з надзвичайних ситуацій Володимир Віднічук.
Прісна вода. Час клінічної смерті складає до 5 хвилин. Морська вода. Час клінічної смерті складає до 7 хвилин. Якщо у нас є можливість скористатися якимось предметом, який подовжує руку, круг, палка, мотузка, ну, будь-що. Ми, звісно, краще використовуємо його, даємо для того, щоб людина схопилася,
Каже, кожен сам вирішує, чи спроможний врятувати людину.
щоб, не дай Бог, не було дві жертви одночасно. Людина, яка знаходиться в панічному стані, вона несвідомо буде намагатись вцепитись за будь-що, що є. Нам не треба людину утримувати на поверхні абсолютно цілого. Досить утримувати овал обличчя над поверхнею води. Ми наближаємось до людини з боку спини для того, щоб унеможливити захват вас.
Починаємо її реанімувати. Що ми перевіряємо? Ротова порожнина обов'язково на наявність сторонніх предметів. Вичистили, якщо ми зрозуміли, що там щось є.
Поновлювати знання про серцево-легеневу реанімацію потрібно щонайменше раз на півроку, говорить інструктор з першої допомоги обласної організації Товариства Червоного Хреста України Валерій Пузир.
Щоб забезпечити життєдіяльність організму до приїзду спеціалістів. Це може бути рятувальники, швидка допомога. За рахунок непрямого масажу серця ми замість серця працюємо, він працює як насос і переносить кисень до мозку.
На березі відпочиває кропивничанка Ніна з 14-річною онукою. Каже, була свідком порятунку на воді.
Це було в Миколаївській області. Дитина загубила м'яч на воді і поплила за м'ячем. Ну, мій чоловік краще плавав і швидше, і тому спочатку дитину на берег, а потім таки і м'яч.
В школі навчають. Та плюс і батьки також у мене медики. Першим чином позвати дорослих, я її не витягну.
Цьогоріч на водоймах Кіровоградської області потонули 13 людей, сказала речниця служби з надзвичайних ситуацій Оксана Король.
Це все дорослі люди, на щастя, немає серед них дітей. Якщо говорити про аналогічний період за минулий рік, то було 15 потопельників і серед них була одна дитина. Не можна заходити у воду у стані алкогольного сп'яніння. Також не можна пірнати там, де людина не знає глибину і дно водойми.
Майстер-клас на пляжі тривав годину. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.